День 95. Біблія, книга Псалмів, Псалом 77, Псалом Асафа. Я кличу до мого Бога, голосно волаю до Бога, щоб Він мене почув. У день моєї недолі я шукаю Господа, мої руки простягнуті вночі й не опускаються, моя душа відмовляється від потішання. Коли згадую про Бога, починаю зітхати, коли роздумую, підупадає мій дух. Ти тримаєш у безсонні повіки моїх очей. Я пригнічений і не можу говорити. Роздумуючи про давні дні, я згадую літа віковічні. Ночами я пригадую свої пісні, спілкуюся зі своїм серцем, і мій дух шукає відповіді. Невже Господь відкидає нас навіки і більше не змилується? Невже назавжди припинилося його милосердя, і його обітниці ніколи не будуть виконані? Невже Бог забув про милість і в своєму гніві стримує своє милосердя? І я кажу: зміна в правиці Всевишнього завдає мені страждань. Я пригадую Господні діяння, бо пам'ятаю твої давні дивовижні чудеса. Буду роздумувати про всі твої вчинки і розмірковувати над твоїм промислом. Боже, Твоя дорога свята, який Бог є таким великим, як наш Бог? Ти є Богом, котрий звершує чудеса, Ти виявив свою могутність серед народів, Ти визволив своєю рукою свій народ, нащадків Якова і Йосифа. Тебе, Боже, бачили води, Тебе побачили води і затремтіли, збурилися безодні, з хмар полилася вода, почувся громовий голос, Твої стріли пронизували хмари, небозвід здригався від гуркоту Твого грому, спалахували Твої блискавки, освітлюючи всесвіт, земля здригалась і тремтіла. Твоя дорога проходила крізь море, твоя стежка через великі води, твоїх слідів не видно. Наче отару овець ти провадив народ свій рукою Мойсея та Аарона. В останніх розділах Второзаконня, пісня Мойсея, Мойсей благословляє ізраїльських нащадків, смерть Мойсея. Книга Ісуса Навина, розділ 1. Після смерті Господнього слуги Мойсея Господь звернувся до помічника Мойсея Ісуса, Навинового сина, з такими словами: Мойсей, мій слуга, помер, тож тепер піднімайся і переходь з усім тим народом через цей Йордан у край, який я даю Ізраїлевим синам. Кожне місце, де лише ступить ваша нога, я дам його вам, як обіцяв я Мойсеєві. Від пустелі цього Лівану та до великої ріки, ріки Євфрат, увесь край хетейців і аж до Великого моря на заході буде ваша територія.
Ніхто не зможе тобі протистояти до кінця твого життя. Як я був з Мойсеєм, так буду я і з тобою. Я не залишу тебе і не відступлю від тебе. Будь хоробрий і мужній, адже ти маєш дати цьому народові в спадщину землю, про яку я присягнувся ще їхнім батькам, що дам їм. Отже, будь сильний духом і дуже мужній, аби старанно дотримуватись і діяти згідно з усім законом, про який тобі заповів мій слуга Мойсей. Не ухиляйся від нього ні направо, ні наліво, щоб тобі щастило в усіх твоїх справах. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, роздумуй над ним удень і вночі, щоб докладно дотримуватись усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо. Тому я тобі наказую, будь хоробрим і мужнім, не жахайся і не бійся, адже Господь твій Бог буде з тобою скрізь, куди б ти не пішов. Після цього Ісус звернувся до начальників народу з такими словами: «Пройдіть поміж табором і звеліть народові, говорячи, приготуйте собі на дорогу запас їжі, тому що через 3 дні вам належить перейти цей Йордан, аби заволодіти землею, яку Господь ваш Бог дає вам у спадщину». А нащадкам Рувима, Гада і половині племені Манасії Ісус сказав такі слова: «Пригадайте слова, які вам заповів Господній слуга Мойсей, кажучи, Господь ваш Бог дав вам відпочинок і наділив вас цією землею. Нехай ваші жінки, ваші діти і ваша худоба оселяються в краю, який дав вам Мойсей по цей бік Йордану, а всі боєздатні і здорові організовано підуть попереду своїх братів, щоб їм допомагати. Коли ж Господь дасть відпочинок вашим братам, як і вам, коли і вони заволодіють краєм, який Господь ваш Бог їм дає, тоді ви повернетесь до земель ваших наділів і успадкуєте те, що дав вам Мойсей, Господній слуга, на іншому, східному боці Йордану». Вони ж відповіли Ісусові, говорячи: «Все, що ти нам звелів, зробимо, і куди б ти нас не послав, підемо. Як ми в усьому були слухняні Мойсею, так будемо слухняні й тобі. Нехай тільки Господь твій Бог буде з тобою, як він був із Мойсеєм. А хто чинитиме опір твоїм наказам і не виконуватиме всіх твоїх розпоряджень, той буде страчений. Будь лише відважним і мужнім». Розділ 2. Із Шитіма Ісус, син Навина, таємно послав двох мужів у розвідку, наказуючи: «Підіть і огляньте той край, і особливо Єрихон». Вони пішли й зупинились у домі жінки повії на ім'я Рахав, аби там переночувати. Але єрихонському цареві повідомили, мовляв, цієї ночі прийшли в місто якісь чоловіки з ізраїльтян, аби розвідати країну.
Тому єрихонський цар послав до Рахави слуг з наказом: «Виведи чоловіків, які прийшли до тебе і зупинились у твоєму домі, адже вони прийшли розвідати наш край». Але жінка встигла тих двох чоловіків заховати, а слугам царя сказала: «Це правда, що якісь чоловіки приходили до мене, але звідкіля вони, я не знала. Але щойно почало смеркати і мала закриватись брама міста, то чоловіки вийшли, не знаю, куди ті мужі подались, тож швидше біжіть за ними, може, ще наздоженете їх». Вона ж, вивівши їх на дах, заховала їх під в'язанками льону, що були складені у неї на даху. Люди царя кинулись їх наздоганяти по йорданській дорозі до бродів, як тільки переслідувачі, що наздоганяли розвідників, вийшли, як браму міста замкнули. Перш ніж вони, розвідники, лягли спати, вона піднялася до них на дах і сказала цим чоловікам: «Я знаю, що Господь дав вам цю землю, через що ми й злякались вас, тому всі мешканці цього краю тремтять перед вами, адже ми чули, що Господь висушив перед вами води Червоного моря, коли ви вийшли з Єгипту. Нам відомо й те, що ви зробили обом аморейським царям Сіхону і Огу, які були з іншого боку Йордану, і яких ви знищили. І коли ми це почули, то занепокоїлось наше серце, і духом люди впали від страху перед вами, тому що Господь ваш Бог є Богом на небесах вгорі і на землі внизу. А тепер прошу, присягніться мені Господом, що за мою доброту до вас ви також виявите милосердя до родини мого батька, дайте мені належну запоруку, що залишите живими мого батька і мою матір, моїх братів і моїх сестер, а також усіх, котрі до них належать, врятувавши нас від смерті». Тоді ці чоловіки їй відповіли: «Нашим життям ручаємось за вас, але якщо ви не розголосите цієї нашої умови, а коли Господь дасть нам це місто, то виявимо до тебе милосердя і дотримаємось вірності». Тоді вона спустила їх на мотузці через вікно, оскільки її житло було вмонтоване у стіну міста. І тут у стіні вона мешкала. Вона їм сказала: «Ідіть у гори, аби часом не натрапили на вас ті, що переслідують вас. Там переховуйтесь 3 дні, поки не повернуться переслідувачі, після чого можете йти своєю дорогою». На прощання ті мужі її попередили: «Ми будемо чисті щодо присяги, якою заприсягнулись тобі, але за умови, що коли ми будемо входити у цей край, ти прив'яжеш цю червону мотузку до вікна, через яке ти нас спустила, а свого батька і свою матір, своїх братів і всю родину твого батька збереш у себе в домі. Проте кожний, хто вийде з дверей твого дому назовні, той сам буде нести відповідальність за своє життя. Ми не винуваті. Але якби хтось лише доторкнувся до будь-кого з тих, котрі будуть з тобою у домі, то провина лежатиме на нас».
Крім того, якщо ти розголосиш цю нашу справу, то ми також будемо чисті щодо присяги, якою ми присягнули за твоїм проханням». Вона ж сказала: «Як ви сказали, нехай так і буде». І вона їх відпустила. Коли вони пішли, жінка прив'язала червону мотузку до вікна. Розвідники пішли, подавшись в гори, і залишалися там 3 дні, доки не повернулись у місто переслідувачі, які шукали їх по всіх дорогах, але не знайшли. А ті два чоловіки повернулись, зійшли з гір і, переправившись через ріку, прийшли до Ісуса, сина Навина. Вони розповіли йому все, що трапилось з ними. Зокрема, вони таке сказали Ісусові: «Справді, Господь віддав у наші руки всю ту землю, адже кожен з мешканців того краю тремтить зі страху перед нами». Книга Нового Завіту «Дії святих апостолів». У попередньому розділі Господь приймає як юдеїв, так і язичників, церква в Антіохії, Ірод убиває Якова і ув'язнює Петра, дивовижне звільнення Петра, раптова смерть Ірода. Розділ 13. В Антіохійській церкві були деякі пророки й учителі: Варнава, Симон, прозваний Нігером, Луцій, Коринеєць, Манаїл, вихований разом з тетрархом Іродом, і Савло. Як служили вони Господу і постили, Святий Дух сказав: «Відділіть мені Варнаву та Савла на діло, на яке я покликав їх». Попостивши, вони поклали на них руки і помолилися, а тоді відпустили. Вони були послані Святим Духом і пішли до Селевкії, а звідти відпливли до Кіпру. Будучи в Саламіні, звіщали Боже Слово в юдейських синагогах і мали Івана до послуг. Пройшовши весь острів аж до Пафи, знайшли якогось чоловіка-ворожбита, лжепророка, юдея на ім'я Вар Ісус, який був при проконсулі Сергії Павлі, розумному чоловікові. Той, покликавши Варнаву і Савла, намагався почути Боже Слово. Та проти них виступив Еліма, ворожбит, так перекладається його ім'я, намагаючись відвернути проконсула від віри. Але Савло, він же Павло, сповнившись Духом Святим і поглянувши на нього, сказав: «О, сповнений усякого підступу й усякої злоби, сину диявола, ти ворог усякої правди, чи не перестанеш ти перекручувати рівні Господні дороги? І нині рука Господня на тобі, ти будеш сліпий, не бачитимеш деякий час сонця». І зненацька морок і темрява огорнули його, і, ходячи навпомацки, він шукав провідника. Тоді проконсул, побачивши, що сталося, повірив, дивуючись вченню Господа.
Відпливши з Пафи, ті, хто був з Павлом, прийшли до Пергії Памфілійської. Іван же, відлучившись від них, повернувся в Єрусалим. Вийшовши з Пергії, вони прибули до Антіохії Пісидійської і, війшовши до синагоги в суботній день, сіли. Після читання закону й пророків послали начальники синагоги до них, кажучи: «Брати, якщо є у вас слово потіхи для людей, говоріть». Підвівшись і давши знак рукою, Павло сказав: «Мужі ізраїльські, ви, хто боїться Бога, слухайте. Бо цього народу Ізраїля вибрав наших батьків і підняв народ, який перебував у єгипетській землі, могутньою рукою вивів їх із неї, і 40 років годував їх у пустелі, підкоривши 7 народів у ханаанській землі, дав їм у спадщину їхню землю, майже через 450 років, а після цього дав суддів до пророка Самуїла. Потім просили царя, і Бог дав їм Саула, сина Киса, мужа з племені Веніяміна, на 40 років. Відкинувши його, він поставив їх царем Давида, якому засвідчив і сказав: «Знайшов я Давида, сина Єссея, людину мого серця, він виконає всі мої наміри». З його потомства Бог за обітницею дав Ізраїлеві Спасителя Ісуса. Іван перед його приходом проповідував хрещення на покаяння всьому ізраїльському народові. А коли Іван завершував свій шлях, то сказав: «За кого ви мене вважаєте? Це не я, але йде за мною той, якому я не гідний розв'язати ремінця від взуття. Мужі, брати, сини Авраамового роду, і ті між вами, хто боїться Бога, вам послано слово спасіння. Бо ті, хто живе в Єрусалимі, і їхні правителі не зрозуміли цього і, засудивши його, виконали слова пророків, які читаються щосуботи. Не знайшовши жодної вини, вартої смертної кари, попросили Пилата стратити його. Коли ж виконали все написане про нього, то зняли з дерева і поклали до гробниці. Та Бог воскресив його з мертвих. Він багато днів з'являвся тим, які пішли з ним з Галилеї в Єрусалим, які нині і є його свідками перед людьми. І ми благовістимо вам ту обітницю, яка була дана батькам. Бог виконав її для нас, їхніх дітей, воскресивши Ісуса, як і написано в другому псалмі: «Ти, мій син, я сьогодні тебе породив». А що Він воскресив його з мертвих, що вже більше не повернеться в тління, так сказав: «Я дам вам справжні святощі Давида».
Тому і в іншому місці говорить: ти не даси своєму святому побачити тління. А Давид, послуживши своєму родові, з Божої волі заснув і прилучився до своїх батьків, і побачив тління. Але той, кого Бог воскресив, не побачив тління. Тому нехай буде відомо вам, мужі, брати, що через нього звіщається вам прощення гріхів і всього, від чого ви не могли оправдатися законом Мойсея. У цьому кожний, хто вірить, оправдується. Стережіться, щоб не прийшло на вас сказане з пророків. Дивіться, глумителі, дивуйтеся і зникніть, бо справу роблю за днів ваших, справу, в яку ви не повірите, якщо хтось і розкаже вам. Коли виходили вони з юдейської синагоги, язичники просили, щоб наступної суботи говорити їм ці ж слова. Як розійшлися із синагоги, багато з юдеїв і богобоязні прозеліти пішли за Павлом і Варнавою. Ті, говорячи до них, переконували їх перебувати в Божій благодаті. А наступної суботи майже все місто зібралося, щоби послухати Господнє Слово. Коли юдеї побачили натовп, то сповнилися заздрістю і заперечували те, що говорив Павло, сперечалися і хулили. Та, набравшись відваги, Павло і Варнава сказали: треба було в першу чергу вам проповідувати Боже Слово, оскільки ж ви відкинули його і самі себе робите недостойними вічного життя, то ми звертаємося до язичників. Бо так заповів нам Господь: поставив я тебе як світло язичникам, щоб ти був для спасіння аж до краю землі. Чуючи це, язичники раділи і прославляли Господнє Слово, і повірили ті, хто був призначений для вічного життя. І слово Господнє ширилося по всій країні. А юдеї підбурили побожних і шляхетних жінок та визначних громадян і почали переслідувати Павла й Варнаву, і вигнали їх зі своєї території. Вони ж, обтрусивши на них пил з ніг, прийшли до Іконії, а учні сповнювалися радістю і Духом Святим.